Театр просто у шкільному класі, без сцени, прожекторів і гучних оплесків. Лише щира розмова підлітків із актором, який грає їхнього однолітка. Нову моновиставу «Перший урок» готують в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького.
Коротше, називайте мене як хочете. Навіть Саня Мілкий Анастасія Захаренка, Антон.
Це розповідь про нового учня в класі. Він хоче справити гарне враження на своїх однокласників за допомогою жартів, але поступово зізнається у тому, що самотній і страждав від булінгу. Зіграють школярів артисти театру Дмитро Франчук та Андрій Цимбалістий. Під час підготовки вони декілька днів провели за шкільними партами, аби краще зрозуміти, що найбільше хвилює сучасну молодь.
Я знаю, хто куди їде на канікулах відпочивати, хто де займається, хто що любить. Про батьків багато спілкувалися, саме про проблематику, таку як там батьки не хочуть відпускати вчитися саме туди, куди хоче дитина.
Їх дуже важко здивувати. Якщо ми їх захопимо і їм буде це цікаво, то вони будуть слухати. Якщо їм буде це не цікаво, то вони, можливо, просто сядуть, будуть собі в телефонах клацати.
Авторка Марина Бортник-Гулевата, драматургиня, написала твір за мотивами п'єси «Перший урок» Йорґа Менке-Пайцмаєра.
Ми розуміли, що коли ми беремо їхній текст цієї моновистави і приносимо до наших учнів, нашим воно буде не все зрозуміло, не все відповідати дійсності, ну, в якій вони зараз ростуть, живуть.
У театрі кажуть, перейняли досвід від німецьких колег під час поїздки в місто Кьольн.
Завдяки мистецтву ми розказуємо таку історію, яка б ніколи не мала статися в жодній школі відносно булінгу, відносно цькування.
Ще одна важлива мета вистави – заохотити молодь відвідувати театр.
Щоб донести глядачу, що театр має дуже потужну виховну місію. Сьогодні вони за партами, післязавтра вони в університетах, через 10 років вони батьки так само знов своїх дітей, які ходять до нас на дорослі вистави і ходять до нас на дитячі вистави.
Першими виставу побачать учні 9-10 класів ліцею номер 17.
Ми думали, що це буде трошки не так, що ми зараз всі вчителі та зайдемо в клас на ту прем'єру, собі ззаду сядемо, так як ми звикли, діти там будуть на нас озиратися. А нам сказали, заборонено заходити, нікого не буде, будуть тільки діти і тільки ми, актори. О, тут трошечки, знаєте, пішов такий <laughs> дрож.
Згодом її планують показати у інших навчальних закладах міста. Реалізують виставу в межах грантової програми «Згуртованість через культуру» від Українського культурного фонду за фінансування швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.